Насправді, між твоїм життям і життям, яке ти хочеш жити, є лише одна стіна. І це твоє мислення. Одного разу я потрапив у ситуацію, де міг реально загинути. І мене витягла всього одна думка, яка миттєво розділила моє життя на до і після. І зараз я з нею тобою поділюся. Повір, я чудово розумію, що ти відчуваєш. Знаю, що тобі набридло дивитися на свої цілі, на свої плани і бачити, як хтось інший до них приходить, а не ти. Набридло відчувати, що твій потенціал втрачається даремно на перегляд відосів, тіктоку, шорцу і тупих приколів, які ні до чого тебе не ведуть. Адже ти знаєш, як насправді змінити своє життя, але чомусь не робиш цього. Можливо, це прозвучить пафосно, нереалістично, але дуже скоро ти зрозумієш, як насправді просто було запустити ці зміни. То, що сталося зі мною. В минулому я неодноразово проживав дно в своєму житті, і чим раз, тим глибше, глибше я себе закопував, закопував, закопував. І коли я працював у залі, у нас була можливість без підготовки, без нічого піти пішим походом на гору. Я важу більше 110 кілограм, обсипаний, залитий, взагалі кардіо не любив. І ми пішли з колективом на гору. Знаєте, це, напевно, було найважче моє фізичне випробування. І в той час, до того, я, знову ж тобі кажу, проживав своє дно. Звісно, це не було саме більше дно, це було емоційне дно. Я, само собою, не бився з собаками за гроші, не доїдав хліб за голубами, але я так відчував. Було той період життя було дуже паршиво від того, що всі навколо проживають декілька своїх ідеальних життів, а я витрачаю своє життя просто даремно. І з походом в гори, з тою лишньою вагою, кожен крок мені давався максимально погано, максимально важко. Це було багато каміння, ми не зупинялися і було дійсно реально важко. І знаєш, саме тоді в мене були майже якісь панічні атаки, я хотів просто нічого не міг, нічого не хотів. Да, я розумію, я себе сам в той момент кинув без підготовки, але саме та ситуація, в мене народилася думка. Більшість цілей, які ми собі ставимо, такі ж далекі та складні, як вершина тієї гори, на яку я піднімався. Дії на шляху до них не приносять результату в моменті, але вимагають, щоб ми вклалися часом Силою, грошима. І це давить. Давить, тому що ми очікуємо результату зараз без підготовки. Прямо як усвідомлення того, що мені прийдеться піднятися на вершину тієї гори і спуститися, коли тіло вже абсолютно відказує, відмовляє. Але ти маєш зрозуміти, що чим довше на тобі лежить ця тяжкість від твоїх величезних цілей і потенціалу, і чим довше ти знаходишся в бездіяльності, тим сильніша твоя прокрастинація. Тільки ось що таке прокрастинація? Це просто інерція. Інерція від бездіяльності. Тобто звичка не витрачати свої сили. Звичка не робити. Виходить, щоб почати діяти, почати змінювати життя і перестати страждати від нереалізованих амбіцій, потрібно запустити іншу інерцію. Іншу інерцію до твоєї дії. Під час підйому мені потрібно було щось зробити. Мені потрібно було якось себе змусити рухатись. В той момент я рухався нагору. Але мені потрібно, я розумів, в той момент я не знав, що робити. Не знав, що робити, і мій мозок автоматично видав слова, які я досі згадую, коли мені потрібно щось робити. Можливо, це не найрозумніша хрень, яку я придумував, але я глибоко дихав і казав собі: сфокусуйся на найближчому кроці. Неважливо, скільки мені треба ще йти. Пофіг, як я буду спускатися. Що буде через хвилину? Замість цього подивись, куди ти прямо зараз ступиш. І зроби це. В той момент я був реально в ахуї. Тому що я зрозумів, що потрібно віддати всі сили, всю концентрацію, все ментальне твоє єство в наступний крок. Хочеш бігати кожного дня по 5 кілометрів в 6 ранку? Хоча б вийди на вулицю сьогодні, а далі вже будеш розбиратися. Хочеш писати кожного дня пост на протязі року, хочеш нову справу, просто сядь у направленні до своєї цілі. Зроби хоча б один пост, хоча б одне відео. Не можеш і це? Зменшуй крок. Знайди 3 приклади хороших постів. Спробуй написати приклади на кожен. Ти навіть не уявляєш, наскільки пов'язані між собою усі справи допоможуть тобі запустити дію по інерції. Помий посуду, зроби присід 10 разів. Або візьми просто вийди на вулицю і порозмислюй, подивися в себе. Це парадоксально, але кожна твоя дія буде збільшувати твою кількість енергії. Тіло завжди адаптується, і чим більше ти дієш, тим більше енергії організм буде заготовлювати на твоє майбутнє. Будь-яка твоя дія зараз дасть тобі більше енергії, ніж ти уявляєш на твоє майбутнє.
Маленький крок, маленький, мініатюрний, охренівший мініатюрний крок ти повинен робити. Наступний крок. І так крок за кроком, крок за кроком ти звикаєш змінювати реальність навколо себе. Не думати, не планувати, а робити, скорочуючи відстань до того життя, про яке ти мріяв. І хоча цей mindset не перетворив мене моментально на мільйонера, мільярдера, він дав мені основу, він дав мені базу. Тому що зараз я постійно запитую себе, куди я можу ступити і що я можу зробити мінімально зараз. І я не думаю, я не відкладаю. Я просто беру і роблю. День, другий, третій, одна справа, друга справа, третя справа. Просто крок. Просто дихання і крок. Без голосів слабкості, без надумування, без відкладання, без порівняння є ти, твоє життя, твоя ціль і то, що ти можеш зробити в моменті тут і зараз. Бо момент тут і зараз – це реальне, одне реальне, що в тебе є. І твій вибір тут і зараз змінить твоє там майбутнє. Спробуй, просто спробуй. Я тебе не закликаю вірити. Тому що якщо життя не змінюється, так як в мене було тоді. Я жив хаотично, я жив без цілі, без мрій, аби було. Но в той момент, підйом на гору, я зрозумів, що потрібно, коли хріново, коли хірово, коли важко, коли все сиплеться, потрібно робити крок. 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 І всі сили, весь фокус, всю енергію пускати в твій крок, який ти можеш зробити зараз. Стаємо кращі разом. А з тобою був Богдан і проект ІНТЕГРІТІ. Стаємо кращі разом.